Est poesis, verba in carmine viva, sensus animi experiments, corda comovens diva. Vintaki exultat, sensus mentem mirabletangit, mentemcuasanat animumque erigit. Poesie Poesie Poesi is und and the scom desert Lied, on sichaus de Menschen herzen, das ein tiefes Leid Duchlut. Da die höchsten Poesien schweigen, wie der höchste Schmerz, nur wie Geister Schatten ziehn stumm, die durchs gebrochen Herz, Justinus Kern

לראות שני שורות שנכתבו מכבר הדיאודיה כמעט ומשהו הצעיב הנייר המקומט בריח של עבר או מגרה הקל או שלטונה הרב שליד הזיכרונות הנה ניתן האות ואך ניתן האות והרחוק קרב Недільні отполедні сезені, тіші ситули, смутні тулені. вікенд з волна згас, на збиток летні ласки, не збив час. Недільні поледні сезені Словенський фільм з ужасні давні дні. Одеє джів наш пші до старші, ані не ці, небо не ці уж делші хвилин з Пшитаглі летні ласку до заржі закоплі легців у свої стін, Пшитаглі летні ласку дозаржі, не стігли сечі слов пець хвіл, немалі часті на споєні, вждіть летні ласки, немає ціл, недільні одпаледні не віймцо, созначені об'єв, желушнені слов. Последній бонман так так хитлдех, дех, Последній мі поки на сходах, недельні от поледні оклок, ужасна товга допсад збиток слок, збитечні многозначні ковкані, А систем знах є шніх до не згані, ужде хвилі Пшитаглі летні ласко дозаржі, закоплі легси у свій сін, Пшитаглі летні ласку дозаржі, не стіглі сечі число пець хвил, не м'ялі час сінають споєні, в летні ласку немає ців. А далси можна буде вміловать, стіх лжі уже й мене лзивиковат. Так як сі псалі дал сі буду псат, а в ночних ковтах дал сіподівати. Уж давші хвилі здасться жніс, Пшетаглі сі свої маски през главу. Ти дні, як не мужа, є схвильд, Пшетаглі на у наву, А те це бої сі торжіть, Пшетаглі побито то ся не діла. Як сиєнмоглі, так спліт. недільні од поледні сезані словенський фільм з днів, давні гні одеяджіфтніш пші до старжіці, аніцаржіці, не неба нержіці.